Ми зібралися для того, щоб розказати про те, що колекція книжок програми Фольк-music переїздить у бібліотеку. Бібліотеку імені Максимовича. І я не дарма зустрілася сьогодні з Олегом Сербіним, це професор, доцент, кандидат, доктор наук.
Доктор. Страшно аж.
Боже, дуже-дуже людина з величезною кількістю е, регалій, але найголовніше, що це добра, щира людина. І Олег, він, я так можу сказати, можу сказати, що це хресний тато програми Фольк-music, нашого музею програми, тому що музей переїхав до університету імені Шевченка. І, Олеже, слово. Куди я передаю ці книжки?
А книжки, добрий день, дякую, Оксаночко. Бачите, так, співзвучність Оксана, Світлана.
Так.
Ось, значить, поруч біля мене чарівні, чарівні неперевершені дівчата. Оксану Пекуну ви всі прекрасно знаєте, народну артистку України, власне, яка до вас звертається. І пані Світлана Канєвська, вона керівник зараз бібліотеки наукової імені Максимовича. Це бібліотека головного університету нашої країни та й Всесвіту, Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І музей переїздить якраз таки в Інститут філології нашого університету, а книжкова частина музею, тобто колекція книжкова, переїздить в наукову бібліотеку імені Михайла Максимовича. І пані Світлана уповноважена прийняти цю колекцію в обійми нашої головної університетської бібліотеки. Правда, пані Світлана?
Цілком згодна, пане Олеже. Я дуже вдячна вам, пані Оксана, за таку передачу цінну до нашого фонду. І хоча наш фонд на-, налічує понад три мільйони примірників, але ця часточка буде окрасою. І ми вирішили з дівчатами, що після того, як ці книги пройдуть процес обробки в нашій бібліотеці, ми їх обов'язково повернемо до корпусу філології, і вони будуть знаходитися в читальному залі.
Так. Це дуже добре, знаєте чому? Тому що е, дійсно ці книжки, вони дуже цінні. Чим? Тому що кожен, кожен регіон, кожен район, навіть село видавало книжку про себе, розумієте? Про своїх митців, фольклористів, про свої колективи, якісь пісенні доробки, і це дуже добре. І е, вони не завжди є, їх знайти, навіть в інтернеті цього не знайдеш. А у вас тепер, якщо ви їх оцифруєте, ці книжки, однозначно кожна людина, якщо хоче дізнатися щось про своє рідне село, про край, вона може просто натиснути на гудзик і знайде.
<laughs> Так що супер, книжки заговорять з вами пісенною мовою історії, культури і добра.
І всіх запрошуємо до нашої бібліотеки.
Це пісня крилата, це пісня народна жива. Фольк-мюзик і в будні, і в свята.